Вітаю, друзі, з вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. першого травня, виходячи з будівлі виконкому, я разом з Віталієм Левицьким помітили в черговий раз, як Анатолій Корчевий, заступник міського голови, пале на ганку будівлі виконкому. Але цього разу ми вже викликали поліцію, щоб покарати винних. Але чи покарала поліція Корчевого, або отримала ляпаса, або, можливо, хабаря, дивимося. Так.
Угу. Що, понеділок не було прийому?
Ні, тоді вони, вони, вони всі пішли тоді.
Від, відпочивали? Хто?
Ну, коли я тоді прийшов, ви казали, що, що, не, що ви не працюєте.
Це було дві неділі назад, я що пам'ятаю.
А, не пам'ятаєте, так?
Плоха пам'ять плоха?
Отже, Звоненко вже не пам'ятає, як два тижні тому він розповідав, що вони закінчили працювати у понеділок тринадцять нуль нуль. Треба нагадати.
Керуючий.
Тобто ви сьогодні не працюєте?
Ми працювали до часу дня.
Зараз дня. Зараз ви можете представитися?
Звоненко Юрій Олексійович, начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій.
Добре, дякую.
Ні, на пам'ять поки не граю.
Склерозом страдаєш?
От, от краще на Анатолія Корчевого, краще кинув би палити би кинув би, тоді було б краще. двадцять хвилин ми чекали поліцію, дочекалися.
Пан поліції Любаєв.
Старший сержант поліції Галець.
Що трапилось?
Якого відділу?
Подільського РУ.
Подільську.
Після згідно сорокової статті ведеться фото-відеофіксація на бодікамеру.
Згодні.
Я свідок.
Зверніть увагу, що раніше вони взагалі не те, що не використовували бодікамеру, а навіть її не брали з собою. А зараз аж дві.
Згодні.
Так поясніть, що сталося, будь ласка.
Е, виходячи, виходячи з приміщення виконкому на... Як порог буде по-українськи, я забув.
Парі.
По...
Ганок.
Ага, на, на, на ганку пали заступник міського голови Анатолій Корчевий.
Палець курить, в смислі.
Ну, я зрозумів.
Каже, каже, де горить, де горить, палить.
Ні, то просто у нас така реєстрація фабули.
У нас реєстрація впала, то що горить. Ви розумієте?
Ну, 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 ну палить і горить це, це різні.
То ми і запитуємо, що горить. Реєстрація прийшла, ви чуєте мене?
Я, я, я не казав, не казав.
Ну, то я вас запитував, що горить.
Я пожежну викликав би, якщо горить, якщо горіло би.
Ну, може бути.
От, і, і вже неодноразово ми це помічаємо, але цей раз вже вирішили зафіксувати.
Добре, відео покажіть, будь ласка.
Відеодокази я показав, та поліцейський впевнено сказав, так, це громадське місце, це порушення, зараз ми його покараємо.
Можна це відео.
Ні, а що розбиратися, громадське це місце чи ні?
Ну, звісно, громадське.
Значить, не можна курити?
Ну, получается. Ну, я ж просто відеозапис.
Ну.
Я
Це як його, якісь таблички є, що тут місце встановлене чи ні для куріння?
Добре, ну ні.
Не можна, звичайно, там курити.
Запитали, що це громадське місце, чи повинні бути якісь таблички, що можна там палити або заборонено. Поліцейський впевнено відповів, там не можна палити.
Не можна.
Ну, да, не можна.
Ну. Бо я виходжу, бачу, е, що він стоїть і дим на нього валить, і він каже,
Юрій Анатолійович, ви- число, місяць, рік народження.
це, там іще був одна людина, Ви чуєте, да? І, і теж бачив, як він, ну, працівник цього виконкому, він начальник відділу цивільної оборони.
Там на, на відео там так от зафіксовано так.
Да.
Він теж стояв, був свідком, бачив. І ось там.
Надо фотозображення ваше як заявника.
І, і, да, і там ще камера є на, на вході, там камера ще є.
Не знаю, що там є.
Надо вас фотографувати.
Добре.
А ви що, маєте скласти постанову винести і зразу ж накласти штраф, якщо він е, погоджується, да?
Звичайно. Штраф.
А якщо він не погоджується?
По-любому.
По-любому, да? Без суда, без слідства, без нічого.
Це постанова, не протокол.
Угу. І скільки там штраф?
сто сімдесят гривень.
Ну, у нього зарплата, мабуть, тисяч п'ятдесят скільки.
Ні, але може на майбутнє, може вже, ну хоч, хоч не буде вже. Ну, раз сплатиш штраф, то може на майбутнє хоч буде вже кається. Ми будемо постійно вже будемо фільмувати.
Все, будемо приймати міри, йдемо.
А чого ви так довго їхали?
Тому що ще діти ходили, помимо того, що курять.
Є ж наказ п'ять хвилин. Чи вас не стосується?
Яких п'ять хвилин?
А скільки?
Яких п'ять хвилин? Ви знаєте скільки?
А скільки?
До
Ні, хоч спит...
Ну, запитуєш, запи...
двадцяти хвилин порушень.
Дивіться, ми були на виклику в цей час, коли нам прийшло сообщення Подільській міській лікарні, дивіться.
Та ви всегда ж на виклику. Я, я ж
Ну да, ми ж всім допомагаємо.
Дивіться, ми були на виклику, нам прийшло, ми поки сюди приїхали, ось цей час пройшов.
я, я ж здивувався, як ви би сказали, що сиділи в барі, відпочивали, а тут ви дзвоните.
Я б не удивився, що ви таке сказали.
Ви, я... Да. А так ви всегда на виклику, як не позвониш.
Да.
Ви добре, що приїхали, дякуємо вам.
Отже, ми бачимо, що ці поліцейські не знають або не розуміють закони Нацполіції. А,
Анатолійович, в якій це годині було?
шістнадцять тридцять приблизно.
Тобто ви виходили з...
З приміщення виконкому, ми там записалися на прийом, виходили з виконкому і помітив. Ми, ми, ми постійно це помічаємо і постійно зробили зауваження, але він ігнорує.
Я, я зрозумів.
На цей раз ми вирішили вже е, винести якесь рішення остаточне.
Скільки годин кажете?
шістнадцять тридцять приблизно. Так чому ми не склали тоді про, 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 на...
Я вже давним-давно все об'яснив. Якщо ви забуваєте, це вже не мої проблеми.
А я ще нічого.
Ви нічого, ви нічого, коли ви поясняли?
Пояснили.
Що вони сказали, що вони закрили, вони вже не працюють, сказали, що вони вже не працюють.
То, я вам на слідуючий день чи через скільки там часу пройшло, я вам все вже пояснив.
А, що, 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 це,
То поясніть, може.
Бачите, а ви тепер говорите, що ні.
що, що це дисциплінарно? Мовиться про охоронців суду та працівників суду, які обмежували громадян пересуватися по будівлі, посилаючись на карантин. Але самі водночас карантинні заходи не виконували, тобто маски не одягали. Мені треба потрапити на прийом до...
Прийом не ведеться.
З... На якій підставі?
На підставі розпорядження голови суду. Ограничення ковід.
Що, що цим займається?
То поясніть ще раз, я послухаю, вам що тяжко?
Да.
А чо?
Ну так. Вас там же ж не було.
Ми ж вам гро... Ну, ми ж гроші вам платимо, щоб ви надавали послугу.
Ви мені платите гроші?
Ну, представ собі.
Ви мені не платите гроші.
А хто тобі платить?
Не тобі, а вам.
Тобі. Ти себе ведеш неповажно до людей.
Чому?
Тому що ти отримуєш від нас, платників податки, гроші.
О.
А кажеш, що ми тобі не платимо.
Від платників податків.
Ну а хто тобі платить?
А я-
Як хто платить? Контрабандисти, наркоторгівці, валютчики, адмінпорушники, такі як Шаповал. Саме вони сплачують зарплатню у вигляді хабаря поліцейським.
Я не знаю, чи ви пла- платите, чи не платите.
Ну це, розумієш, такі розмови,
Ну,
Це будь, це будь-яка людина.
мені здається, що не, не зовсім ти розумієш, де ти служиш і які твої обов'язки.
добре.
Він тоді казав, що е, на, на суді складають,
Бачиш, на тебе скаржаться люди.
Хто?
Ну, Майтала. Що?
каже, е, на суді це, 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 це типа.
Ну, подобається?
Мені? Да.
Да. Подобається, як на тебе скаржаться?
Да, подобається.
Ні, ти, ти завжди, коли спілкуєшся, згадуй про присягу, яку ти складав.
Я склав, я все роблю згідно своєї присяги.
От, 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 ти, от ти завжди зга- пригадуй.
Та не видно.
А як ви бачите?
Ну ось людина скаржиться на тебе і
От,
Ну, а ви як бачите?
просить, ти каже, я не хочу.
Ну, я зараз піду, составлю адміністративну постанову.
Ну я побачу.
Де це я не хочу? Коли я
Я побачу,
каже, каже,
говорив, що я не
составиш ти. Ти ще не составив, спочатку склади.
поясни, чому не склав. Каже, я нехай не хочу.
Ну, я складу, потім вже будемо розмовляти.
Ну, побачив. Да. Бо минулого разу він каже, що ти не склав.
О, каже, вас там не було, то ви не знаєте.
Так, відео, відео, я ж відео викладав вже ж, я відео ж викладав вже ж.
Ну так хочеш послухати, ти не хочеш говорити. Чого ти сперечаєшся зі мною зараз?
Де я з вами сперечаюся? Я відповідаю на ваші питання.
Ну, говоримо же з тобою, ну, нормально ж з тобою розповідаємо.
Ну, я ж теж.
А ти кажеш, там, ми не повинні, ви там не платите. Мені не
Хто, хто стояв,
Коли це я
подобаються ці твої розмови.
ви кажете?
говорив, що ви не повинні?
Розумієш? Ти поліція, ти должен вести себе
Анатолій Корчевий, перший заступник, не перший, а заступник
Коли я вам
так, щоб мені сподобалось.
міського голови.
говорив, що ви не повинні, чи ми не повинні?
Ну, тільки що.
Я вам говорив? Ну, потім Юрій Майтала покаже вам відео, ви подивитесь, чи я таке говорив, чи не говорив.
Довго тебе чекали, поки ти приїхав. Ну, хорошо.
Мені сказали, ви сказали мені потім, що е, е, суддями займається дисциплінарна там эти. Але там же ж не на суді, там же працівники були, охоронці сиділи, сиділи, вийшов е, секретар, вийшов, е, це, ні, яка канцелярія вийшла. Це ж не судді. Ними не займається там, е, там В Р П або якась дисциплінарна там служба
Займаються.
Хто?
за порушення этих цих канцелярії.
Ні, не займаються ніхто. Ну, хто? Проти судді?
Не проти суддів, а працівників суду.
Ні, так,
Працівників суду.
Так ви не, ви не розумієте, про що ми розмовляємо.
так я, я ж не розумію, да.
Так ми ж з ним намагаємося з'ясувати.
Просто ж питаю.
От поясните, а потім ви підійдете, ми поспілкуємося.
Куди?
Де вам угодно.
Хто, хто, хто начальник?
Навіть, навіть на суддю ви складаєте, повинні складати протокол. Ви ж коли гальмуєте суддя на підпитку, ви ж не відправляєте на В Р П. Отже, тоді поліцейський мені повідомив, що вони не можуть карати суддів, тому що цим займається Вища рада правосуддя або дисциплінарна комісія. Але я не скаржився на суддів, я скаржився на працівників суду та охоронців, які порушували карантин. Це по-перше. А по-друге, якщо навіть суддя йде за кермом на підпитку і та його гальмує поліцейський, вони ж не відправляють на Вищу раду правосуддя, вони одразу карають його на місці. Це так само, але ці поліцейські були взяті на службу по об'яві. Ну і поліцейські пішли до заступника міського голови Анатолія Корчевого карати його за порушення, яке вони побачили на відео. Але вийшли зовсім з іншою риторикою.
Хочу вас огорчити, тому що на ганку, який знаходиться біля адміністрації, курити не заборонено, тому що, по-перше, там немає таблички про те, що там заборонено курити.
Але коли ми з самого початку спитали його за таблички, поліцейський впевнено сказав, та не може там палити.
Якісь таблички є, що тут місце встановлене чи ні для куріння?
Не можна, звичайно, там курити.
Та ми ще раз запитали, а якщо Корчевий відмовиться?
А якщо він не погоджується?
По-любому.
А зараз вчитель в одязі поліцейського нас повчає, читаючи з телефону.
По-друге, статтею тринадцятою законом номер тисяча дев'ятсот сімдесят вісім від шістнадцятого дванадцятого двадцять першого року куріння там не заборонено.
Тобто не громадське місце.
Тобто це не є громадським містом.
І це можете собі взяти, ознайомитись, там все прописано, що є громадським місцем, це не є громадське місце.
Якщо б е, Васильович курив би,
Е, Приміщення
Каже Васильович, поліцейський має на увазі Анатолій Васильович Корчовий. Бачите, у них дружні стосунки. Напевно, саме Корчовий його навчив та дав йому це законодавство. Зараз він впевнено вийшов та нас повчає.
будівлі це є громадське місце.
як його?
Щоб там була, допустим, табличка е, стояла, що там куріння заборонено, то було б заборонено, так це не є.
Якщо б громадянин курив, на якого ви
Тобто на, на ганку поліції можна курити, да?
Получається, да.
зателефонували, курив би в поміщенні, тоді да,
Якщо таблички немає, можна курити,
А,
питань немає.
палити.
по- а при чому тут, а при чому тут табличка для.
Тоді чи стаття сто сімдесят п'ять.
Ну, потому що як це, дивіться, ну як це при чому?
Як це при чому? Була б табличка, було б тоді прав.
Потому що дозволяється курити. Ну, якщо адміністрація, допустим, щоб вони пок- поставили там табличку, то тоді би за- було заборонено курити. Так як таблички немає, то там дозволяється курити.
Отже, зі слів поліцейських, законодавство опирається лише на табличку, яку я можу зірвати або прилепити.
А чого вони не поставили табличку?
Так що це не до мене питання, значить, там можна курити, вони вважають, що можна курити, по- поэтому і не ставлять
А це ви на- нас запитуєте?
А де, а, чуєте, а де крім поліції у нас таблички є, що заборонено курити?
там цю табличку. Ну, мед, є- медзакладах бі- біля лікарні є.
І, і в поліції, і все.
Ну
В детських
А,
чо, я ж,
садочках.
а, а везде тут можна курити.
я, допустим, не, не, не ходю, не
Дитячих садочках.
На, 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 на дитячих майданчиках тоді можна курити.
наблюдаю, де там всі ці таблички. Конечно.
Не, з- не можна на дитячих,
Нельзя, забороняється.
А чого, де є?
там є табличка. І
Нема.
Так діло в тому, що прописано, де заборонено.
прописано це в законі.
В дитячих майданчиках заборонено палити.
Дитячим заборонено.
Чуєте?
А на ганку адміністрації не заборонено.
Д- Давайте, давайте тоді так. Е, значить, до того, як піти туди, ви вважали, що є склад правопорушення?
Ну тому що ми думали, що там є табличка, а оказується, її там немає.
Так по- почекайте, ми ж зразу тут були і казали, ось дивіться, є чи нема там
Ну, а ви нам говорили, що дивіться?
Ну добре, ну добре, вони
таблички чи
Ви нам за це не говорили.
думали, добре, вони думали, ну.
е, Значить, е, якби,
Таблички там немає.
ну це ваша, це, це, це ваша думка особиста.
Адміністративного правопорушення немає. Це не наша думка, це думка і не думка, це так прописано в законі.
Яким, а в законі прописано, що якимось чином потерпілий може оскаржити ваші дії.
Звичайно.
Як?
Як вам заважають?
Ну, ну як? Ви роз'ясніть, як він може оскаржити, якщо він не згодний, якщо він вважає,
Що? Ви не згодні з нашим рішенням, правильно я вас розумію?
потерпілий не згодний.
Потерпілий не згодний з нашим рішенням.
Да.
Ми вам розказали згідно чинного законодавства.
Як ми маємо оскаржити?
А чи згодний, чи не згодний, на суд і далі будемо розбиратися.
На вас?
Як захочете.
Ну на кого на суд подавати? Ну роз'ясніть порядок.
Ну а до кого претензії?
Та не дивіться на мене, дивіться на потерпілого.
До кого претензії?
До вас претензії. Ну, з'ясувати ж потрібно.
Ми ж, ми ж чекали, ми, ми вас чекали ж стільки часу.
Ну, ми вам підійшли роз'яснили.
Е, Ви сказали, що да, це порушення.
А ми вас не заставляли.
Я вам відео, я вам відео показав. Кажете, да, це порушення, а ви зараз виходите, кажете,
Ну, там таблички немає, значить, це не є порушенням.
та ні, ну, якби так сказали, зараз я подивлюся, то якщо таблички нема, тоді порушення. Якщо табличка є, тоді не порушення. А ви кажете, ні, це не порушення. М, Добре, сидимо, сидимо, чекаємо.
Ну, ні, це не порушення, ви самі сказали, ні, це не порушення.
Ні, це ви сказали.
І я це... Ні, ну ви тільки що це сказали, як це?
Давайте, почекайте, не уходьте.
Це, це.
Давайте з'ясуємо порядок оскарження вашої, вашої бездіяльності.
Я...
Давайте?
Нашої без... А де ви побачили тут бездіяльність?
Да. Ну ви не хочете.
Якщо це вам не подобається, тоді, ну, це не мої проблеми.
Ну ми маємо.
Ми згідно чинного, чинного законодавства розібрались? Розібрались.
Ми маємо право оскаржити ваші дії.
Ми вам пояснили то, що там можна.
Звісно, має.
Яким чином? Ну ще раз, поясніть, яким чином ми маємо оскаржити ваші дії або бездіяльність?
Далі. Ну ви ж викликаєте поліцію. Ви, значить, знаєте все.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Ви не будете пояснювати?
Ніхто не запитує вас.
Не будете пояснювати?
Так ви ж заявитель, чого ви не запитуєте? Це адвокат ваш?
Ми разом, так?
А, ви вже разом.
Це, це фахівець, це фахівець, гал, це фах- фахівець галузі, якого не казав.
А ви казали, що це ви, тепер ви разом.
Це фахівець галузі права. М?
Ну.
Розуміло?
Я свідок.
Ви свідок.
Угу.
Так ви разом чи ви свідок?
Я свідок.
А ви ж, а Юрій говорить, що ви разом.
Разом і свідок, що це таке?
А, ну так разом, правильно?
Разом
Ага,
Так,
бачили факт
ви разом
так,
правопорушення.
бачили.
так, так.
Да. Ну, да давайте розберемося по...
Все, питань немає.
В общем, дивіться.
Ну, що ви бачили? То, що людина курила на ганку адміністрації. Ви це побачили.
Послухайте.
Ви викликали поліцію.
Я, як ваше, як ваше прізвище?
Урбанський Микола Юрійович.
Який номер жетону?
два нуль сорок два дев'ять два чотири.
Ваше.
Галецький Олег.
Хто прийняв рішення не виносити постанову з вас?
Закон України прийняв рішення.
Почек, почекайте.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
В смислі навіщо?
Ви ж, ви ж обох прийшли і відмовились складати постанову. Ви обох?
А як, за що
Не
Чи один хто?
складати на людину постанову, якщо
дивіться, тому що ні. Ні.
Хто, хто конкретно з
немає факту?
Немає порушення.
вас прийняв таке рішення?
Ви чуєте, що я?
Да.
Немає порушення.
Ну немає, хто прийняв.
Для складання адміністративної постанови немає порушення.
Та, зр... Та це я вже чув. Хто з вас прийняв таке рішення?
Вдвох. Ми службу несемо вдвох, так і вдвох і прийдемо.
Двох.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Вдвох мали виносити постанову?
Ні.
А хто мав виносити? Хто старший наряд?
Допустим, я. Які питання?
На суд на вас подавати?
Так, на мене подавайте.
Да. Давайте назвіть ще раз прізвище.
Галецький Олег Ігорович.
Звання.
Старший сержант поліції Подільського РУ.
Номер.
Чого номер?
Жетону.
два нуль сорок один шістдесят два.
Добре. Ми зрозуміли. Тобто ми можемо подавати на суд на вас.
Все, я вас теж зрозумів. Так.
Все.
Все.
Да. До побачення.
Будьте здорові.
До побачення.
Все зрозуміло, що ці поліцейські не розуміють ані законодавства, ані права людини, ані інструкції, за якими вони повинні діяти, та ще зухвало не відповідають на запитання, які ми до них ставимо. В середу обов'язково на прийомі громадян начальника Подільської окружної поліції Мельниченка Віталія Юхимовича я це питання підійму і будемо витребовувати відео з бодікамер спілкування поліцейських з заступником міського голови Анатолієм Васильовичем Корчевим. Підозрюю, що там буде дещо цікаве. Хочу наголосити, що мої дії не для того, щоб тролити поліцейських або інших посадових осіб, а для того, щоб вони були професіоналами своєї справи.